Всіх вітаю. Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами і прийшов час традиційно подивитися, що буде чекати Україну цього тижня з 27.02 по 5.03. Я беру дві колоди карт, слов'янську та циганську колоду. І на кожній колоді я витягну по одній карті на кожен день. Поки я роблю розклад, нагадую, щоб ви не забували ставити лайки, підписувалися на YouTube канал, на мої соцмережі підписуйтесь. Давайте будемо дивитися, якими будуть останні дні зими і початок весни. Давайте подивимося, до чого нам готуватися, чого нам очікувати. Так, тут витягую 7 карт з циганської колоди, і тут хочу витягнути також 7 карт зі слов'янської гральної колоди. Давайте ми з вами будемо розглядати детально ситуацію. Так, є. Добре, понеділок. Записую, до речі, цей ефір в 11 годині в понеділок, 27.02. Понеділок. Карта лживості. Така от гадюка намагається атакувати кота. Не дуже хороша карта. Карта, яка може говорити про якісь несподівані атаки, удари і плюс якусь брехню, дезінформація. Тому, будь ласка, перевіряйте всю правду, всю інформацію, що поступає, може бути багато брехні. Так, тут знизу вісьмірка пікова. Ну, не надто хороша карта. Повітряні загрози, повітряні удари, атаки, агресія на фронті. Така погана карта. 28.02. Дивимося. Карта дому. Карта дому закликає всіх моїх глядачів більше часу проводити вдома, займатися домашніми справами, приділяти часу якимось побутовим справам, подбати про ваших родичів, близьких. А знизу валет піковий. Карта агресивного воїна. Це більше стосується фронту. Можливо, якісь загострення можуть бути саме на фронті. Тобто тут от ситуація може бути така досить тяжка, от саме на фронті. Тут дивимося. 1 березня, 1.03. Карта свадьби, карта об'єднання, карта союзів, карта тандемів. В принципі, досить хороша карта, досить сильна. Карта, яка закликає до об'єднання, до якихось нових союзів та коаліцій. Можливо, це союзи саме дипломатичного характеру, можливо, це от союзи між людьми. І дама червова. Карта жінки, матері, карта захисниці сім'ї, дому, також досить сильна та потужна карта на 1 березня. Ну, такі досить непогані карти. 2.03. Перша карта – карта агресії.
Якісь несподівані удари, атаки, жорсткість, підвищені повітряні загрози та тривоги. Небезпечний день. Карта агресії така досить жорстка та погана. А тут дивимося, шестірка червова, карта дому. Знову ж таки, сім'я. Більше часу приділяйте вашим родичам, близьким, сидіть краще по домах. Людні місця зайвий раз не відвідуйте, в разі чого. Далі, 3.03, дивимося. Карта возлюблена. Активізація жіночої енергетики, карта жінки, дівчини. Тому, будь ласка, жінки, дівчата України, об'єднуйтеся, робіть якусь важливу роботу. У ваших руках дуже велика сила цього дня, підвищена жіноча енергетика. А тут знизу погана карта, десятка пік, певно, одна з найтяжчих карт. Підвищені загрози терактів, якихось дуже сильних обстрілів, загроз. Погана карта, дуже погана карта на третє число випадає. Так що загрози можуть бути реально дуже великі. Далі дивимося, тут дивимося четверте. Четверте, перша карта, яка випадає, це карта вірності. Такий от пес, символ вірності. В принципі, досить хороша карта. Але тут є цвинтарний хрест, тому певні загрози все одно зберігаються. Такі от досить великі. Скоріше за все на фронті. Вісьмірка червова карта брехні, обману, махінацій, маніпуляцій. Перевіряйте всю інформацію, що попадається вам. Тут на п'яте число карта надії падає, карта надіжд на 5.03. Хороша карта, позитивна. Шестірка бубнова карта фінансового збройного матеріального підсилення. Також хороша та позитивна карта. Ну, що я бачу? Понеділок тяжкий день, 27.02, такий досить агресивний. Завтрашній день, 28.02, може бути тяжким, але більше на фронті. Так, далі 2.03 і 3.03 можуть бути досить небезпечними і напруженими. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Гарного всім тижня.